Гордість, моя прелість, моя сама лучша рослина, яку я люблю продавати. Вона уходить просто на ура. Вона у мене сама краща, з самих кращих різноманітних кольорів. Всього по 85 гривень. Ви уявляєте, касетна розсада гейхери по 85 гривень. Ви погляньте на цю красоту, дивіться. Дивіться, яка вона. Бачите, її як збризкуєш, вона така красуня. Дивіться. Бачиш? А як же ж вона прекрасно виглядає на грядки? Це просто бомба! Щас я вам покажу. Ба? Червона, а зелена, воно погано видно. А зелена вже з квіточкою. Ви уявляєте? А ще в мене можна за 55 гривень купити от таку зелену гейхеру, яка буде цвісти червоним кольором. І ще бузульник в мене є по 35 гривень. Бажаєте, пишіть мені особисті повідомлення.